Кварцовий годинник BESTA Tower. Корпус годинника виконаний зі сталі. Браслет також стальний. Застібка цікава. З одного боку у нас є гачечки, з іншого у нас є трубка та спеціальний отвір. Для того, щоб застібнути, ми заводимо спочатку два гачечки за трубку, бачимо її. Потім вставляємо інший гачечок в отвір. Таким чином застібка у нас застібнулась надійно. Щоб відкрити, просто тягнемо вгору за кришечку і розкриваємо. Щоб відрегулювати довжину ремінця, бачимо, ось тут є отвір та маленька така стрілочка на ньому. Потрібно піддіти всередину чимось тоненьким, це може бути скріпка, голочка, це може бути будь-що. В мене це ось така маленька викрутка. Ми піддіваємо просто вгору. Ось так. Бачимо, застібка відкрилась і може зараз вільно рухатися по ремінцю. Бачимо ось так. Обираємо, тут просто у нас плівочка, якщо плівки не буде, застібка може рухатися далі. Обрали потрібну нам відстань та фіксуємо нашу застібку. Головне, щоб потрапити ось тут в такі спеціальні ділення. Фіксуємо застібку. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Бачимо знизу маленька стрілочка в круглому циферблаті – це секундна стрілка.